Добрий день! Мене звати Олександр Охріменко, і на уроці ми будемо досліджувати новаторські явища в мистецтві. Їх дуже багато, тому ми розглянемо цю тему впродовж двох уроків. У першій частині ми звернемося до творів мистецтва, що вироблені з традиційних матеріалів. Картини, написані фарбами і пензлями, скульптури, зроблені з заліза чи глини. Однак митці використали їх у своїх роботах, щоб передати нові ідеї, змінити наші уявлення про мистецтво. Така ініціатива – запровадження нових тенденцій у мистецтві, що починається від перегляду традицій та пошук незвіданих перспектив, називається новаторством. Розпочнемо ми з живопису. Яким він має бути? Можливо, як фотографія, чітко передавати дійсність. Можливо, навпаки, митець має осмислити те, що бачить, і передати певним узагальненням, спрощенням чи акцентом. Тобто така картина буде абстрактною. Подивимося на дві роботи, що відповідають цим двом варіантам. Художник Малком Морлі одного разу відпочивав на круїзному лайнері. Там він побачив листівку з великим кораблем під назвою «Амстердам», що зупинився у місті Роттердам. І вирішив її перемалювати, тільки збільшив її у розмірах. Полотно вийшло понад півтора на два метри. І це повністю скопійована листівка, навіть залишилась біла рамка довкола. Такі твори називають фотореалістичними. І сучасні художники звертаються до такого напрямку. Вони переконані, що можна намалювати краще, ніж зробити знімок на фотоапарат. Невже надмірно справжнє, надмірно реальне, надмірно збільшене – це такий світ довкола? Мистецтво – це така збільшувана лупа для повсякденного життя, щоб ми дивилися пильніше? Є над чим подумати. Українського художника Петра Бевзу більше приваблюють натяки. Нереальне, узагальнення, щоб кожен міг знайти своє у творі мистецтва. Його роботи – це простори, території, які створює художник. Перед вами простір шість, названий спогадом. Які контури ви можете розпізнати? Що вони вам нагадують? Які спогади у вас виникають у голові? Мистецтво ставить питання, однак не дає однозначних відповідей. Не лише в живописі, але й в скульптурі багато новаторських явищ. Тож, яка має бути скульптура? Знайдемо кілька варіантів відповідей на це питання у творах чотирьох митців.
Перший варіант. Скульптура – це частина природи. Скульптор використовує природні матеріали – мармур, залізо, глину, пісок чи землю, щоб виконати свій задум. Барбара Гепфорд створює свої скульптури, що мають бути частиною навколишнього середовища. Ніби це створила сама природа, і скульптура імітує нерукотворність. Тому вона така велика, схожа на природний камінь та з численними отворами, щоб можна було дивитися наскрізь, і вона не закривала нам шматок неба чи дерева собою. Другий варіант пропонує нам Ентоні Каро. Тут скульптурна композиція вже абстрактна, але яскраве сонце нам засліпило очі, коли тільки піднялося вранці над горизонтом і почало свій рух. Важкі сталеві балки і геометричні фігури урівноважені у композиції. Це так звані знайдені об'єкти. Вони залишилися від діяльності людини, якогось будівництва. Тут скульптура аж ніяк не частина природнього навколишнього середовища, а скоріше того середовища, яке створює людина. Карл Андре пропонує третій варіант. Точніше, у нас глядачів запитує, скульптура має бути вертикальною, тобто стояти як статуя, чи її можна покласти на підлогу, розташувати на землі. На цьому фото Карл Андре розкладає невеликі виготовлені ним плитки на підлозі, щоб утворилась певна геометрична композиція. Знову митець більше запитав у нас, ніж дав відповідей. І четвертий митець Джеф Кунс нас зовсім вводить в оману. Його робота – це зайчик, що виглядає як повітряна кулька, яку ми бачимо на різних святкуваннях. Така блискуча, наповнена гелієм, щоб злетіти. Тоді це не зовсім традиційний матеріал для скульптури. Однак його зайчик висотою понад один метр. Зі сталі. Металевий зайчик нікуди не полетить, його навіть важко пошевелити. Традиційний матеріал для скульптури, метал, набуває нових сенсів та форм у цього митця. Сучасні митці часто використовують різні види декоративно-ужиткового мистецтва для своїх робіт. Але ідеї, які вони вкладають, роблять їх новаторськими. В античності чи середньовіччі стіни споруд всередині часто розписували фарбами. Ця техніка отримала назву фреска. Інколи наносили написи, що називаються графіті. Сучасний стінопис або мурал виконаний на зовнішній стороні споруди, є частиною так званого міського мистецтва. Муралами декорують вільні стіни будинків, як тут на зображенні у Києві. Це робота французького митця Жульєна Малана та українського художника Олексія Кислова, виконана у дві тисячі чотирнадцятому році та названа «Відродження».
Чи не найвідомішим сучасним автором графіті є британець Бенксі. На його графіті зображений протестувальник, що кидає букет квітів. Бенксі – це псевдонім, його роботи залишаються без назви. Що він тут хотів сказати своїм малюнком? Що протест – це не вихід? Краще використовувати квіти, а не зброю чи каміння? Сам жанр графіті – це протест проти норм суспільства. Невже він критикує себе? Так багато запитань викликає простий графічний малюнок, але розташований на стіні, де його не мало бути. Сучасні художники використовують і традиційні декоративно-ужиткові речі, щоб дати нам нові ідеї та поставити запитання для роздумів. Китайський митець Ай Вейвей звертається до двох традиційних занять китайців – виготовлення порцеляни та вирощування соняшників. Він виготовив сто мільйонів зернят соняшника із порцеляни та укрив ними підлогу у Лондонському музеї Тейт. Одна тисяча метрів квадратних виставкової зали була засипана на десять сантиметрів цим насінням. Відвідувачі могли торкатися їх, перебирати пальцями, лежати на них. Які думки виникають від сприйняття такого твору мистецтва? Які традиції змінилися? Чому керамічні зернята не дадуть плодів? Знову багато питань. Вишивка також може бути інструментом сучасного мистецтва. Українська дизайнерка Ксенія Марченко та художник Володимир Кузнєцов створили роботи під назвою «Замовляння». Вони вишили на сучасних футболках традиційні українські приказки замовляння. Ці слова мали берегти людину, як і традиційна українська вишивка. Тут сенс вишивки прямо показаний вишитими словами. Однак можна поставити ще багато питань до цих робіт. Хто цей одяг носив чи носитиме? Чи змінить вишивка наші уявлення про традиції в сучасності? Чи слід все сприймати так буквально? Тобто є над чим подумати. Отже, на прикладі десяти творів мистецтва, що виготовлені з традиційних для мистецтва матеріалів, ми пересвідчуємося, що художники нам ставлять багато питань. І однозначної відповіді на них не буде. У цьому новаційний характер сучасного мистецтва. Картина може бути надто реалістичною або надто абстрактною. Скульптура може бути частиною природи, а може заперечувати природність. Художники навіть намагаються обманути глядача, повітряну кульку зробити зі сталі, а зерня соняшника з глини.
Або сказати все прямо та чесно, буквально написати розбірливими словами на творі мистецтва. Ці засоби митці використовують, щоб піддати сумніву наші знання, упередження чи звичаї. Перегляд традиції – це частина новаторського процесу. Потім митці переконуються, що одні правила створення художнього твору міцні, їх не можна порушувати, а інші можливо змінити. Так знаходяться нові напрямки, які ми розглянемо у другій частині уроку. Тести під відео допоможуть вам розібратися з деталями сьогоднішнього уроку, як і конспект до цього уроку. Сучасне мистецтво дуже різноманітне, хоча воно може нагадувати за матеріалами традиційне. Головне – нові ідеї, які ми, глядачі, у ньому знаходимо. Митці відкривають нам нові перспективи у цьому процесі. До нових зустрічей!